Друзі, <laughs> мабуть, я тут перший опинився. Давайте поглянемо на цю красу, друзі. Бог ти мій, ой, ой-ой-ой-ой-ой. Так, ой, боженька. Це, звісно, не боровий гриб, але за якістю. Ох. Який тут грибочок, Бог мій. Боже, щастя скільки. Радості. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Друзі, це він, це вони. Отак. Десь під ялиночкою, на холмику ростуть отакі чудові білі грибочки. Ой, Бог ти мій. Та ви що? Та ви що? Отак. Для мене це вершина щастя, задоволення. Ай-яй-яй, Бог ти мій. Супер. Та 100%. Супер. Гарні, гарні, дуже гарні грибочки сьогодні.